Одразу п'ять машин не розминулися на слизькій дорозі нині вранці у Дніпропетровську. У місті цілий день температура близько нуля градусів та йде сніг. Насамперед, кажуть інспектори, що прибули на місце Д Т П, не, втра... не втримав керма водій «Лексуса». Його почало крутити і винесло на зустрічну смугу, де саме був жвавий рух. В результаті по дорозі розкидало півдесятка легковиків. В одній з машин була вагітна жінка. Напередодні на цьому самому місці іншу машину відкинуло на дерево. Поки патрульні оформлювали Д Т П, ще кілька машин наздогнали одна одну. Комунальники не припиняють сипати там суміш на дороги, але шляхи залишаються доволі слизькими.
Мы увидели пять автомобилей, которые разбросаны были по дороге. Девушку с автомобиля забрали в скорую помощь, пострадала. Ударилась головой и ногой.
Не надо превышать скорость, когда на повороте едешь, всего лишь навсего. И резко тормозить не надо. Ну, наверное, водитель этого не знал. Начало крутить, э, зане- занесло на, встре- на э, полосу э, встречного движения, ну и началось э, здесь э, крошить машины. И все, всего лишь на.